Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розкрити тему, як зробити самостійну реставрацію меблів, якщо вони зроблені з натурального шпону дуба, або це натуральне дерево, дуб. І я вам розкажу послідовність, як це робити. Для цього мені знадобиться, я взяв таку от болванку, вона зашпонована шпон дубом. Я зараз зроблю звичайним ножем таку от подряпину або велику яму, для того, щоб ви могли побачити, як повністю послідовність, як це можна відреставрувати. Що мені для цього буде потрібно? Мені буде потрібно паяльник, потім мені потрібно буде твердий віск, шпатель, коректор для зняття віску і лак. Всі матеріали я рекомендую використовувати гарної якості. Я довіряю там повністю, є компанія Domino, яка поставляє дуже давно німецькі матеріали Konig. Вони дуже гарно це роблять, і потім після реставрації дуже класно це все тримається. Ну що, почнемо реставрувати. Ну що, ми робимо отаку от, вишкрібаємо структуру дерева. У нас вийшла, бачите, отака от ямка. Ми повністю зняли структуру, ми не бачимо дерево. Що в першу чергу треба зробити? Для того, щоб почати реставрацію, потрібно оці всі гострі краї, які є, їх треба трохи прижати для того, щоб воск равномірно льог і можна було повторити оцю структурку. Що нам для цього потрібно? Ми можемо просто взяти шпатель, у нього є отака от частинка гладка, і нам треба отак от повністю всі-всі-всі края отак от вм'яти. Не бійтеся робити щось, бо ми вже, вже з вами зробили вже максимально, що могли зробити. Ми з вами зробили дирбочку таку в дереві. І ми зараз вмінаємо структуру, щоб був гарний перехід нашого воску. Ну от бачите, я вже зробив отак от по кругу, повністю я піджав його. Друге, що потрібно зробити, зараз трохи ще тут підіжму. Друге, що потрібно, треба підфарбувати. Ну, у мене зараз немає зараз маркера, щоб підфарбувати, тому я зараз будемо робити без, без підфарбування. Слідуючу дію ми беремо паяльник. Паяльник состоїть із двох, двох положень. Перше положення, у нього задня частинка, це подача газу. Ми його включаємо на максимум і включаємо саму подачу.
Беремо зажигалку і підпалюємо. Бачите, вже йде вогонь. Нам треба дочекатись. Бачите, щоб отак от дуже червоне горіло, тобто паяльник розігрівається, і потім одразу його задні частини зробити не мінімум. Чому не мінімум? Ну, що паяльник нагріється і буде воск горіти. А нам цього не потрібно. І ми, виходить, бачите, тут огоньок іде, тобто подача газу йде мінімальна, і якщо ми виключимо цей рычажок, то виходить, ми відключимо взагалі паяльник. У паяльника є е, така гостра частинка і більш така от тверда частинка. Що нам потрібно в першу чергу? Нам потрібно в першу чергу взяти е, саме світлий воск і зробити е, основу, залити повністю основу під оцей от колір сам, саме-саме світлий. Ну, ми щам цим, що ми зараз і займаємося. Бачите, вона як плавить його. Ми просто заливаємо е, світлим воском повністю, повністю структурку. Е, після того, як ми залили повністю е, основним воском, кладемо паяльник. Е, у нас є шпатель, і у шпателя є два способи зняття оцього воску. Першою частинкою ми знімаємо отаким от шпателем, тобто ми знімаємо, даємо воску висохнути і знімаємо е, шпателем зайвий воск. Але його треба знімати по структурі, тобто структура у нас іде отак, от, тобто ми його знімаємо. І нам ми зняли зайве. Е, у нас потрібно, щоб тут була, не було ніяких ям. Е, ми бачимо тут маленьку ямку. Е, що ми робимо? Ми беремо далі паяльник і ще дозаповнюємо воском оцю ямку, щоб у нас повністю була рівна, рівна, рівна структурка. Трохи треба дати остити воску. І ми можемо цим гребішком уже зняти уже з поверхні е, уже зайвий воск, але вже тонко-тонко знімати його. У нього є такі гострі кути і більш плавні кути. І ми беремо, виходить, от у нас іде структура, от у нас іде гребішки, і ми, виходить, знімаємо.
Все, бачите, ми зняли, получається, вирівняли, ми, получається, по тональності практично попали е, те, що нам потрібно. Але я бачу, що наш, е, наш получається, структура дерева, вона трохи, е, така трохи темніша. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо взяти трохи темніший воск і трохи його додати, щоб структуру вирівняти, е, колір структури вирівняти. Це я забагато взяв. Тобто ми його довимішуємо. Це можна робити ще, вимішувати, можна зробити це на планшетки, прозорий, підібрати колір, вимішати і потім його залити. Даємо постійно воску висохнути, щоб він був, щоб він був, ну, повністю взяв свою, ну, затвердів. Знімаємо зайве. Ну, от бачите, вже краще вже вийшло, виходить, що е, у нас вже є тональність. Але яка у нас е, з вами проблемка, ми не бачимо структуру. Е, нам треба намалювати структуру. Цю структуру ми можемо перше намалювати, ми можемо е, кісточкою, ну, так як у нас немає кісточки, то ми зараз її намалюємо, цю структуру воском. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно взяти шпатель наш і е, зробити отакі от, такі от структурку на дереві і взяти більш темніший воск і додати його в структурку. О, бачите, у мене нічого не вийшло, тому що я не дочекався того, щоб воск висохнув. Тобто ми починаємо з самого початку. Беремо опять паяльник, додаємо воск, додаємо трохи темніший воск, щоб вимішати той колір, який нам потрібно. І даємо е, гарно висохнути воску, бо він дуже твердий, е, коли він повністю висихає. А зараз він м'який, і він у нас у мене пішов за шпателем, і у мене вийшло те, що мені зараз треба переробити це. Так, поклали ми шпатель. Даємо воску гарно висохнути. Можна так ще пальцем побити його для того, щоб він е, швидше, швидше зняв ту температуру від паяльника, яку він набрався. Давайте ще зараз спробуємо.
Все. Потім мені потрібно зробити оці от по структурі бороздки. Тобто продліти структуру таку, щоб вона була переходяща. І взяти більш темніший воск і додати його в структурку, ту, яку ми шпателем з вами зробили ці бороздки. Даємо підсохнути воску, зняти температуру, щоб він був не дуже гарячий і вже набрав свої властивості. І знімаємо. Ну і бачите, що у нас виходить. Ми вже практично з вами відреставрували, але нам потрібно зараз з вами е, шпателем прибрати зайвий віск і зафіксувати його. Прибираємо зайвий віск, прибрали його. Ну і бачите, ми вже практично його вже відреставрували. Е, що ми далі робимо? У шпателя є внутрішня частинка і в неї є дві матовки. Е, перша матовка, вона така дуже, е, така, ну, вона создає структуру матову-матову, а це ми можемо підшліфувати цією шкуркою, коли вже лаком закриємо. Що ми робимо? Ми беремо з вами коректор, відкрили, наливаємо. І трохи нам треба зняти воск, який зайвий знаходиться у нас на поверхні, для того, щоб коли ми закривали лаком, у нас була е, гарна-гарна поверхня і не було ореолу цього. Е, можемо взяти звичайну серветку або паперову і прибрати зайве. Ну, от бачите, у нас уже, ми вже практично відреставрували е, поверхню. Слідуюче ми е, закриваємо з вами. Я бачу, що мені вже подобається, в реставрації є три точки, три точки, з яких можна це побачити. Тобто вам треба дивитися з тої точки, де буде людина дивитися на е, відреставрований вами виріб. Тобто треба подивитися зліва, спереду, ззаду, а з цієї точки воно буде постійно переглядатися. Ми виключаємо з вами паяльник, зараз ми його витримо. Виключаємо паяльник, виходить, вот, і він виключився. І даємо йому остинити, охолонути для того, щоб ми могли потім вже скласти на, назад. Покриття лаком. Перед покриттям лаком нам потрібно його дуже гарно зболтати.
Я вибрав шелковісто-матовий лак, тому що практично всі поверхні, які ми бачимо, вони практично всі матові або полуматові. Нам потрібно, треба пшикнути в сторону, для того, щоб зрозуміти, що у нас немає якихось капель. І треба нанести лак. І дати йому висохнути. Коли вже лак висохне, ми можемо взяти, якщо нам не сподобається матовість, то ми можемо взяти матовку і цією структурою повністю доматувати. Ну і бачите, ми вже відреставрували, тобто ми вже бачимо, що у нас немає такої от дирки, яку ми зробили ножем. Ми бачимо структуру за рахунок твердого воску. Воно буде не підвержено вже якимось подряпинам чи інше. Лак у нас зафіксував цей воск і закрив поверхню, вирівняв структуру. І особливість цього лаку ще, що він безаріольний, тобто ми не бачимо тут аріолу. Якщо ми хочемо, то ми можемо взяти отаку от матовочку, яка лежить в шпателі, і трохи ще отак от взяти, трохи матанути поверхню. І у нас отак от вийшло. Ну що, ну от і закінчилась реставрація. Гля... Ви можете подивитися, як, як ми гарно відреставрували. Тобто ми повністю структуру повторили, ми не бачимо ні вмятини, ні подряпини. Смотрите, як гарно виглядає. Тому ви можете самостійно робити любу реставрацію а, своїх меблів. Головне вам підібрати а, тональність твердого воску і трохи часу і натхнення для того, щоб робити реставрацію. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!